Доброго дня всім! Мене звати Олег, і я щасливий власник ось цієї камінопечі уже 9 років. З цих 9 років дві перших зими ми прожили без центрального опалення, опалюючи нашу квартиру тільки за допомогою цієї камінопечі. Наша квартира – це таунхаус в передмісті Києва загальною площею трошки більше, ніж 150 квадратів, два поверхи плюс мансардний поверх, дві довгих стіни між квартирами і дві коротших стіни виходять на фасад на вулиці. Відповідно, очевидно, ми більш утеплені, ніж автономний будинок, який стоїть окремо. Тим не менш, камінопечі вистачило з великим запасом для того, щоб опалити весь наш будинок, зігріти його. І особливо, самі розумієте, після будівництва ми перші власники, після ремонту, після холодної осені ми заїжджали сюди у листопаді, камінопіч проявила себе прекрасно. Поділюся перевагами, які я побачив за цей час. Перша – це естетика. Камінопіч – це гарно, камінопіч – це затишок, камінопіч – це завжди дуже приємні відчуття. Другий аргумент, який я привів би, це економія. Тому що, використовуючи нашу камінопіч протягом холодної зими, ми топимо лише один раз на добу. Зазвичай це вечір, коли вже всі збираються вдома. І, в принципі, в найхолодніший день одного такого бананового ящика дрів вистачає для того, щоб прогріти камінопіч, прогріти так званий цей тепловий акумулятор, і потім, щоб ця камінопіч і тепловий акумулятор віддавав тепло по хаті протягом ночі і навіть частини першої половини наступного дня. Ще одна перевага – це зручність. Камінопіч прекрасно збудована. Є дуже добра тяга, і запалювати вогонь в ній немає жодних проблем. Трошки навчитися, трошки зрозуміти, як працює повітря, вогонь, дерево, як це все взаємодіє між собою, і можна без всяких розпалювачів нормально розпалити своє вогнище. Ще два дуже важливих аргументи. Один із них – це природнє, дуже м'яке і дуже приємне тепло.
Те тепло, яке йде від вогню, і те тепло, яке йде від самої камінопечі, не йде в жодне порівняння з теплом, яке ми отримуємо від батарей, навіть від теплої підлоги. Це те, що нагадує село, канікули зимові у бабусі. Це те, що наповнює дуже приємними, добрими відчуттями. І це те, що завжди приємно. Також три останні зими ми провели під час Великої війни, широкомасштабного вторгнення. Київ дуже сильно потерпав від блекаутів. І скажу відверто, що камінопіч дуже сильно виручала нас тоді, коли іншого нічого не було. Причому питання не тільки в тому, що ми отримували тепло, а дружина моя навіть навчилася готувати в камінопечі лазанью, інші страви. Ми велике задоволення отримуємо, коли в фользі запікаємо картоплю. І це справді працює. Це справді добрий такий бонус до цієї прекрасної камінопечі. Якщо говорити про недоліки, так звані недоліки, можна, звісно, прикопатися і сказати, що нижня частина топки дещо деформувалася і металева ця чавунна плита, вона трошки наче втопилася вниз. Я її просто перевернув іншим боком і немає жодних проблем, шуфлядка відкривається, все нормально працює і немає ніяких незручностей. До мінусів можна віднести також те, що якщо у вас вже є готовий дім, квартира, житло і є ремонт, то встановити камінопіч можливо, але важко. Тому особливо ця пропозиція корисна для тих людей, які якраз будують своє житло, і ви можете дуже легко за дуже розумні кошти збудувати у себе ось це чудо. Також можна відзначити, що розподіл тепла не зовсім однорідний по нашій квартирі, але я думаю, що це питання більше стосується не так роботи камінопечі, як такої от особливості нашої квартири і того, що мансардний поверх через певні конструктивні помилки будівельників не повністю до кінця утеплений. Особливо, коли наш будинок стояв на краю забудованої зони, далі нічого не було, тільки поле, очевидно, вітер трошки нас продував. Зараз цю зиму ми відчули, що поле відійшло далі, забудова розширилася, місця стало для вітру не так багато і набагато затишніше стало в кожній квартирі. Є де трошки холодніше, є де тепліше, але в цілому є можливості це все виправляти, було би тільки бажання, за допомогою, можливо, спеціальних дуйчиків і всього іншого. Також я би сказав, можливо, це недолік, а можливо, це навпаки сильна сторона, що камінопіч – це така благородна споруда, і її варто годувати добрим деревом, не сосною, не фарбованими дошками, нічого такого пхати в неї не треба. Якщо ви будете топити, як в моєму випадку, граб і дуб, буде сухий особливо, буде чудова тепловіддача, будуть чисті всі проходи і, в принципі, чистити від сажі камінопіч. Ми це робимо що 2, що 3 роки, і завжди є запас. Це не якась катастрофа і проблема, через яку ми не можемо нею користуватися. Тому, використовуючи сухі, хороші, тверді породи дрів, ви насправді не будете мати жодних проблем із тим, щоб постійно користуватися цією камінопіччю. На завершення поділюся своєю історією, коли я думав, встановлювати її чи не встановлювати у своєму домі. Я багато дискутував з Олегом, який є засновником компанії Камінопіч 24, і в якийсь момент він мені сказав таке: Олег, коли ти, мій тезка, Олег, коли ти встановиш цю камінопіч, згадай моє слово, кожного разу, коли ти будеш чиркати сірником і запалювати її, ти будеш дякувати Богу, що ця камінопіч у тебе є. Він сказав тоді правду. Кожного разу, коли я запалюю цю камінопіч, я дякую Богу за те, що вона в мене є. Робота біля камінопечі приносить мені завжди велике задоволення. Камінопіч – це те, що допомагає створити затишок з сусідами, з друзями, з гостями, в колі сім'ї. І якщо колись я буду будуватися, якщо колись щось таке нове почнеться в моєму житті, я обов'язково буду встановлювати у себе ще одну камінопіч.